Бактеріальне в'янення – це захворювання, яке може завдати серйозної шкоди вашим помідорам та іншим рослинам на городі. Його легко сплутати з іншими хворобами, тому важливо вміти правильно його розпізнавати, щоб не переплутати з проблемою, що вимагає іншого лікування. У цьому відео я розповім, як визначити бактеріальне в'янення, чим воно відрізняється від інших поширених хвороб томатів і що можна зробити, щоб запобігти його в своєму городі. Що таке бактеріальне в'янення? Бактеріальне в'янення, іноді його називають південним бактеріальним в'яненням, це судинне захворювання, спричинене бактерією Ralstonia solanacearum, A. solanacearum. Воно передається через ґрунт і може заразити рослини в наступних випадках. Бактерія вже присутня в ґрунті. Рослина пошкоджена при пересадці. Бактерія проникає через коріння. Переносники, такі як нематоди або комахи, наприклад, жуки-листоїди, контактують з рослинами. Бур'яни поблизу заражені і поширюють хворобу. Бактерії закупорюють судини рослини, заважаючи нормальному надходженню води і поживних речовин. Згодом всі судини перекриваються, і рослина гине. Після зараження рослина починає виділяти А. solanacearum у ґрунт, що робить його небезпечним для інших культур. Як визначити бактеріальне в'янення у томатів? Головна відмінність бактеріального в'янення від інших хвороб томатів в тому, що його викликає бактерія, а не грибок. Його легко сплутати з іншими захворюваннями, тому важливо знати симптоми. Симптом. Основна ознака хвороба починається зверху рослини, а не знизу, як більшість інших захворювань. Швидкість поширення залежить від стану рослини, віку, типу ґрунту та умов навколишнього середовища. У молодих рослин відсутність квітів, уповільнене зростання, низька врожайність. Головний стебло може зів'янути і зламатися, приводячи до загибелі рослини. У дорослих рослин виянення молодого листя на верхівці. Листя далі від стебла можуть виянути першими, створюючи враження нестачі води, але полив не допомагає. Коричневі виразки на стеблі. Зупинка в рості. Можлива коренева гниль біля основи. Після загибелі рослини можна перевірити. Якщо розрізати стебло уздовж, всередині буде видно бура гниль. Якщо помістити зріз у воду, з нього виділиться каламутна рідина. Які культури вражає бактеріальне в'янення?
Хвороба атакує рослини сімейства пасльонових, томати, картопля, баклажани, перець, тютюн. Також може вражати квіти, петунії, жоржини, чорнобривці, герані та інші. Якщо у вас є можливість, висаджуйте ці культури подалі один від одного або вирощуйте їх у контейнерах. Ідеальні умови для бактеріального в'янення. Хвороба активно розвивається в жаркому і вологому кліматі, температура вище плюс 30 градусів Цельсія. У південних регіонах ризик зараження вище. Рослини можуть трохи відновлюватися вночі, але вдень знову виянуть. Як поширюється бактеріальне в'янення? Бактерія А. solanacearum передається через заражений ґрунт і воду, інструменти і техніку, комах, наприклад, жуків-листоїдів, бур'ян. Деякі рослини можуть бути носіями бактерії, але не проявляти симптомів, продовжуючи заражати інші культури. Як позбутися від заражених рослин? Якщо рослина заражена, її потрібно знищити. Бактерія залишається в ґрунті, тому просто прибрати рослину недостатньо. Не можна класти заражені рослини в компост. Залишати їх на ділянці. Краще спалити, якщо це дозволено. Упакувати в пакет і залишити на сонці. Як запобігти бактеріальному в'яненню? 1. Акуратна пересадка. Пошкоджені коріння – легкий шлях для бактерій. Пересаджуйте рослини обережно, уникаючи травм. 2. Боротьба з нематодами. Нематоди пошкоджують коріння, відкриваючи шлях бактеріям. Як боротися? Сіяти сидерати, чорнобривці, гірчицю. Давати землі відпочивати. Використовувати сонячну дезінфекцію, накрити ґрунт плівкою на кілька тижнів. 3. Купуйте рослини у перевірених постачальників. Багато розсади везуть з південних регіонів, де бактеріальне в'янення поширене. Уточнюйте у продавців, як вирощувалися рослини. 4. Тримайте город в чистоті. Дезінфікуйте інструменти, спирт або хлорка. Боріться з бур'янами. Використовуйте мульчу. 5. Вибирайте стійкі сорти. Деякі сорти томатів більш стійкі до бактеріального в'янення. Хеймаста F1, Мамоуароу F1, Тавбой F1, Нептун стійкий до нематод. Але пам'ятайте, стійкість не гарантує 100% захисту. 6. Сівозміна. Якщо на ділянці було зараження, не садіть пасльонові мінімум 3 роки. 7. Регулярний огляд.
Перевіряйте рослини, особливо в жарку погоду. При перших ознаках хвороби дійте швидко. Бактеріальне в'янення проти грибкового в'янення. Характеристика: бактеріальне в'янення, грибкове в'янення. Збудник А. Solanacearum verticillium, Fusarium. Симптоми зверху вниз по всій рослині. Причина в'янення – закупорка судин, токсини. Як поширюється ґрунт, вода, комахи, вода, повітря, ґрунт. Чи ефективні органічні засоби? На даний момент немає ефективних хімічних або органічних засобів проти бактеріального в'янення. Кращий захист – профілактика. Стійкі сорти. Сівозміна. Чисті інструменти. Знищення заражених рослин. Висновок. Бактеріальне в'янення – небезпечна хвороба, але з нею можна боротися. Головне – дотримуватися заходів профілактики і вчасно видаляти заражені рослини. Якщо у вас є підозри на це захворювання, зверніться до місцевої сільськогосподарської служби за консультацією.